Потяг прибув на третю колію. Стоянка п'ять хвилин, пролунав чарівний жіночий голос динаміка. Фу, встиг, зітхнув з полегшенням Роман. В одній руці він тримав букет троянд, в іншій морозиво. Після двотижневої розлуки він побачить своїх дівчат – Зою та Соню. Роман квапливо попрямував до десятого вагона. Відчувалося, що чоловік нервував. Але на підніжці потяга вже з'явилася Зоя. Він підхопив валізу, вручив жінці букет і поцілував у щічку. І тут прямо йому в руки стрибнула радісно Соня, міцно обняла за шию. «Дівчата, які ви засмаглі і красиві!» – сміючись, промовив захеканий Роман. «Як же я радий вас бачити! З поверненням! Гарно відпочили?» «Та ніби добре», – відповіла Зоя, пильно вдивляючись у чоловіка. «А як ти тут без нас не скучав?» «Та якось не мав часу, роботи багато», – неохоче відповів чоловік. «Але ж порибалити їздив, засмаг як», – з хитринкою зауважила дружина. Вечір минув у клопотах. Поки з дороги відпочивали, розбирали валізи, настала ніч. Зоя ще домивала посуд після вечері, а Роман уже пішов спати. Коли жінка, переробивши всі справи, зайшла у спальню, чоловік уже похропував. Зоя тільки полегшено зітхнула, хоч і не бачилися два тижні, але після дороги їй було не до подружніх любощів. Вранці прокинулася пізно. Роман уже пішов на роботу. Який турботливий! Тихесенько зібрався, щоб не розбудити, усміхнулася до себе. Домашніх справ за два тижні накопичилося чимало, а завтра ж уже на роботу. Вона взялася за прибирання, прання. Ближче до вечора заїхала сестра і забрала Соню, щоб відвезти до батьків. Раптом пролунав дзвінок у двері. Хто б це? У Роми ключі є, та й рано йому ще з роботи повертатися. Напевно, Сонька щось забула, промайнуло у голові, поки йшла відчиняти. На порозі стояла незнайомка. «Доброго дня!» – рішуче привіталася вона. «Я Світлана». «Ну, і що?» – здивовано запитала Зоя. «Як то що? Він вам нічого не сказав? От падлюка! Обіцяв же все вирішити.
Видно, що жінка розсердилася. Ви можете толком пояснити, чого хочете? Почала нервувати Зоя. Як чого? Вашого чоловіка. Точніше, уже мого. Ми з Ромою любимо одне одного, безцеремонно відповіла Світлана. Я розумію, як усе виглядає, але більше не можна так жити. Ми з Ромою уже півтора року разом. Він втомився від постійних обманів. Обіцяв усе розповісти, як ви з відпочинку повернетеся. До речі, ми ці два тижні теж гарно провели. Літали у Туреччину. Зоя слухала суперницю з широко розплющеними очима. Вона не могла повірити у реальність того, що відбувається. Це просто якийсь абсурд. Її Ромчик, такий люблячий чоловік, прекрасний батько, і раптом ця Свєта маячня. Проте у підсвідомість змійкою заповзла думка про часті відрядження чоловіка у вихідні, його пізні приходи додому з роботи та його засмага, про яку він промовчав. Посидівши декілька хвилин, вона не витримала. Знаєш, я тут вечерю приготувала, допоможеш стіл накрити? Несподівано запропонувала Зоя з хитрою усмішкою. Рома повернувся з роботи пізно, і картина, яку він побачив вдома, його вразила. За святково накритим столом сиділи його законна жінка Зоя і коханка Свєта та мило про щось між собою говорили. Очі Зої, яка подивилася на нього в ту мить, він запам'ятав назавжди. Тут е, Світлана дуже цікаву історію розповіла про ваше неземне кохання, почала знущальним тоном. Каже, що ви вже вирішили цю п'ятикімнатну квартиру продати, а ти їй не сказав, що її мої батьки подарували мені ще до нашого весілля, і ти тут тільки прописаний. От і забере вона тебе до себе у малосімейку, як я зрозуміла, так? Прекрасно. Лети, голубе, з милим рай і в шалаші. Обличчя Свєти стало змінюватися, очі округлилися, губи скривилися в кривій посмішці. Ще забула додати. Після нашого розлучення ти вилетиш з роботи, як пробка. Його начальник татів друг. Це він його влаштував на посаду і дав великий оклад. З тріумфальною посмішкою повернулась до Свєти, чим остаточно її пробила. Тепер вирішуй, з ким залишатися.
Того вечора Свєта, опустивши плечі, пішла додому сама. Рома клявся і божився, що все було зовсім не так, як розповіла ця навіжена жінка. Ну, скочив у гречку, але лише один разочок, поки Зоя із Сонею на курорті були. Зоя спершу хотіла зібрати валізу і виставити чоловіка за двері, але прислухалася до поради матері, яка сказала, що у їхньому з татом житті також була зрада, та вона пробачила і потім жодного разу про це не пошкодувала.